Шановні колеги, сімдесят шість народних депутатів проголосували в залі проти бусифікації. Всі інші чомусь або чимось іншим зайняті, або підтримують той процес, який відбувається сьогодні в державі. Це велика для нас проблема, тому що такими кроками ви допомагаєте ворогу. Такими кроками ви знищуєте повагу до наших захисників. Ви робите все для того, щоб процес мобілізації далі зривався. Як казали представники монобільшості, представники опозиції, в тому числі і нашої, нашої команди, той самий Дмитро Микіша, про те, що тіньовий ринок не потрапити до армії сьогодні складає два з половиною, два мільярди або два мільярди сто мільйонів євро. Тобто ми говоримо з вами понад сто мільярдів гривень. Понад сто мільярдів гривень. Це комусь в кишені осідає. І ви цей процес покриваєте. Тому або ви з ними разом, або ви робите вигляд, що цього немає. Я вам хотів би нагадати, що коли розглядався закон про посилення мобілізації, ви вночі знесли правку, яка стала підставою для бусифікації. Тобто частина або не частина, або велика частина відповідальності того, що сьогодні зруйновано реноме Т Ц К повністю, це ваша персональна відповідальність. Саме ви і профільний комітет, який за це голосував. І потім, шановні колеги в залі, на жаль, це теж правда, ви скасували правки, які забороняли Т Ц К ходити в балаклавах. Пам'ятаєте ці історії? Якщо не пам'ятаєте, я вам готовий це нагадати. Правка абсолютно логічна, що ви маєте, Т Ц К має пред'являти документи. Ну, підходить до тебе людина в зеленій формі, каже, я військовий. З великою повагою до військових ми всі ставимось, але це ніяк не можна перевірити. Так ви зробили так, щоб підходили на вулиці, кошмарили людей без жодного документу, без жодного. Ви заборонили знімати дії Т Ц К на відео.
Десь десята.
Ви зробили так, що лише зараз з'являються бодікамери, і то не у всіх. Т С К, в якій я працюю, стикається з багатьма зверненнями громадян про те свавілля, яке сьогодні відбувається в Т Ц К. І ту бусифікацію, яка, на жаль, сьогодні стала частиною нашого життя і перейменувала мобілізаційний процес в бусифікацію, чим дуже ефективно сьогодні, на жаль, користується ворог в своїх іпсошних історіях. Це ви зробили, заклавши цю норму. Тому я ще раз до вас звертаюся, вже через півтора роки, може сьогодні це буде більш ефективно, проголосувати норми, які заборонять порушувати закон. Військовослужбовець, всі, хто їздять на фронт і спілкуються з хлопцями і з дівчатами, знають, що ніхто в Краматорську не ходить в балаклавах. Ну, можливо, спецпризначенці, да.
Всі інші ходять без балаклав. Наші колеги по парламенту, які служать, так само нормально ходять. В них немає проблем чогось боятися. Всі пред'являють свої документи, окрім Т Ц К. Скажіть, будь ласка, що в нас така специфічна структура, якій все дозволено?